Загадка німецької шифрувальної машини «Енігма».
Вимірюється числом, яке більше, ніж кількість атомів у Всесвіту.
Як вона допомогла висадці союзників в Нормандії?
Поїхав купувати їй туфлі та на подарунок.
Та фактично врятувала Радянський Союз від поразки.
Сталін не вірив не тільки там Черчиллю.
Факти тижня знайшли, що саме є слабкою ланкою у найкращих шифруваннях століття. сто п'ятдесят мільйонів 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 мільйонів. Саме стільки можливих налаштувань мала німецька шифрувальна машина «Енігма». Щоб перебрати їх всі вручну, людині знадобилося близько чотирьох мільярдів років. Як зашифрувати повідомлення так, щоб його неможливо було зламати навіть за увесь час існування Землі? Саме таку задачу вирішувала нацистська Німеччина, створюючи «Енігму».
Ну, постійно є люди, які дуже впевнені в тому, що <laughs> в них щось незламне. Практика показує, що все, що одна людина вигадала, інша людина може зламати.
Як виглядає справжня «Енігма», фактам тижня демонструють у Музеї зовнішньої розвідки України. Натискають одну клавішу, загоряється інша літера. Радист записує, здавалося б, хаотичний набір слів, але той, хто приймає повідомлення, вводить його і вуаля.
А на виході вже інформація, яка закладалася при наборі.
Зовні нічого складного, схожа на друкарську машинку. Але для криптографа це насправді диявольська машина. Всередині три або чотири ротори, які при кожному натисканні клавіші змінюють електричний ланцюг. Це створює абсолютно нову заміну для кожної літери.
Відповідно, кількість способів переставити літери в алфавіті, яку можна реалізувати такою машиною, він вимірюється числом, яке більше, ніж кількість атомів у Всесвіту.
Першими тріщину в неприступній «Енігмі» помітили поляки, а допоміг їм українець, ректор Львівської політехніки Здіслав Криговський.
І вони стали тими, хто в тридцять другому році розшифрував код німецької цієї шифрувальної військової енігми.
Але німці постійно вдосконалюють «Енігму», додають ротори, ускладнюють процедури. А це вимагає нових підходів та ресурсів, яких у поляків вже не вистачає. Матеріали передають британцям.
Щоб справитися з новими кодами, їм треба було побудувати таку розшифрувальну бомбу, яка би об'єднувала шістдесят інших енігм.
І вони просто фізично і фінансово не могли це зробити.
У сорок першому році британці захоплюють підводний човен Ю сто десять з робочою Енігмою. Її доправляють у Блечлі Парк, також відомий як станція Ікс. Саме там збирають найкращих фахівців для розшифрування коду Енігми.
Підібрали, наприклад, людей, які були спеціалістами з єгиптології, з кросвордів, з різних мов, навіть з палеонтології, тому що палеонтологи за єдиною якоюсь скам'янілістю мають реконструювати образ рослини, тварини.
Серед дешифрувальників Алан Тюринг, чиє ім'я стає синонімом зламу Енігми. Він з колегами створює електромеханічну машину під назвою «Бомба».
Люди просто не встигали за добу перебрати, не вистачало інформації, не вистачало потужностей.
Але перебрати сто п'ятдесят квінтильйонів комбінацій – це надскладна задача для суперсучасного комп'ютера навіть сьогодні. На допомогу дешифрувальникам із Блечлі приходять людські слабкості.
Коли почали вивчати, як то кажуть, почерк людей, які передавали інформацію, вивчати їх повідомлення, знаходити там або типові помилки, або типові фрази.
Такими типовими фразами у повідомленнях були прикладом «Wetter», тобто погода, «Eins», тобто число один, і навіть нацистське вітання. Щоб нацисти шифрували конкретні слова, британській розвідці навіть доводилося їх провокувати. Прикладом, відкрито встановлювали міни, а потім чекали від німців повідомлень з координатами.
Коли вони чули про в ефірі або отримували повідомлення, в яких були вказані ці координати, відповідно, вони отримували можливість дешифрувати це повідомлення.
Код Енігми було зламано. Дешифрувальники із Блечлі Парку читали до трьох тисяч перехоплених повідомлень на добу. Висадка в Нормандії або Ді-Дей. Завдяки Енігмі союзники знали не лише загальне розташування німців, що дозволило скоротити втрати, а навіть про те, що фельдмаршал Роммель напередодні висадки союзників поїхав з Нормандії у Німеччину.
Що він мав день народження дружини і поїхав купувати їй туфлі та, на подарунок. Тобто всі різні фактори були задіяні у висадці в Нормандії.
Але найбільше значення розшифровка Енігми мала у битві за Атлантику. Вовчі зграї німецьких підводних човнів безжально топили конвої союзників, що везли у Європу ленд-ліз.
Атлантична битва, звісно, тому що це був єдиний ланцюжок виживання Європи, і, зокрема Західної Європи, через конвої, через армію.
Злам морського коду дозволяв союзникам визначати місце знаходження субмарин, уникати їх або знищувати. Тож ленд-ліз йшов майже безперервним потоком. І не лише в Європу, а й в ес ер ес ер. Це зараз нащадки Сталіна стверджують, що саме вони перемогли у Другій світовій.
Британія не могла виробляти стільки скажімо, набоїв або техніки, хоча працювали всі в три зміни. Совєтський уряд заводи свої відтягнув в тил і теж не мав сировини.
Ділилася Британія розшифрованими даними з Енігми із Радянським Союзом. Щоправда, Сталін ставився до них з недовірою. У сорок першому йому ближче були нацисти, що брали участь у першотравневому параді у Москві.
Сталін не вірив не тільки там Черчиллю, Сталін не вірив е, своїй розвідці, тому що радянська розвідка давала не менш е, достовірну інформацію і в не менших обсягах, ніж, наприклад, передав той самий Черчилль.
Володіння секретом Енігми ставило перед британцями складну дилему – як надавати інформацію Москві і не видати, що німецький код давно зламаний.
І навіть в Ес Ес Ер була, існувала така думка, яку нав'язали британці, що є спеціальна організація, яка координує системою шпигунів, які отримують дані.
Але головне, щоб про злам Енігми не дізналися німці.
Якщо вони зараз скажуть десь або скажуть, що вони відкрили, то Німеччина змінить самі шифри, Німеччина змінить машину, Енігму, вони дадуть ще якісь певні моменти, і це застопорить всю ситуацію.
Тож британській розвідці доводилося приховувати досягнення дешифрувальників. Навіть бойові кораблі, що виходили на полювання на німецькі субмарини, натрапляли на них начебто випадково.
Тобто вони робили е, ситуативну ситуацію, що нібито вони не знали, коли буде е, полювання, а, е, так би мовити, моделювали систему випадкових зустрічей для того, щоб код не був зрозумілий німцям.
Злам Енігми – одна з найвизначніших інтелектуальних перемог Другої світової. Вона скоротила війну щонайменше на два роки, врятувавши величезну кількість життів.
Відомості всі ці, які постачалися завдяки Енігмі і розвідці, вони зберегли тисячі, а може й мільйони життів людей, вояків, серед яких були мільйони, в тому числі і українців.
Минають десятиліття, та принципи шифрування і безпеки залишаються актуальними, а Енігма досі однією з найскладніших шифрувальних машин.
Якщо просто брутфорсом, ну тобто перебирати всі можливі комбінації, то і зараз насправді Енігма не те, щоб дуже зламна. От навіть якщо ми зберемо всі обчислювальні потужності.
Але зламати можна будь-який код. І винна тут не супермашина чи система шифрування, а люди. Ті, хто регулярно ставили одні й ті ж слова в шифрограмах Енігми.
Чи такі, як співробітниця американської А Н Б Реаліті Лі Віннер, яка винесла секретні документи у бюстгальтері.
I'm not what they said I was.
Чи такі, як радник президента США з нацбезпеки Майк Волц, який додав журналіста Джефрі Голдберга до секретного чату в Сигналі. І це означає, що навіть найзахищеніші месенджери безсилі, якщо люди самі розкривають свої ж таємниці. Костянтин Павлов, "Факти тижня" I C T V, Єдині новини.